Вітаю всіх на своєму каналі Місячне сяйво таропсихологія на звичайній колоді ігровій. Давайте подивимося, що у вашого партнера циганський розклад, що на серці, що під серцем, що на серці у нього, що під серцем і чим серце заспокоїться. Колода вже притасована. Що у нього на серці? Вісімка пік. Ну, це, звичайно, про виклики, труднощі або перешкоди. Це може означати внутрішній конфлікт, обмеження або занепокоєння. Знаєте, також можливі труднощі спілкування, перешкоди на шляху до мети. Тобто, це, знаєте, така карта дуже болісна. Що у нього під серцем? Десятка червів – це, знаєте, про те, що це про сильні емоції, це про будинок, це про сім'ю, це про втілення бажань, це велика енергія, натхнення, пов'язане з любов'ю, сім'єю. Це може вказувати на приховане бажання гармонії або надію на стабільні та емоційно насичені відносини. І чим серце у вашого партнера заспокоїться? Давайте подивимось. Дамою черві – дама, яка є його коханою дамою, тобто яка несе собі теплоту, добробут, ніжність, турботу і, можливо, поруч з цією людиною, яка приносить спокій та затишок, або а, допомагає заспокоїти його серце своєю підтримкою і розумінням. Тому а, червові дамі, дами, будь ласка, заспокойте свого партнера, він на це чекає і він цього дуже сильно бажає.